Пане Павле, чи можна, от якщо поки що не вдаватися в усі нюанси, вважати все ж таки це підписання цієї угоди, так, реалізацію такого собі сценарію геополітичного компромісу між Україною та Сполученими Штатами на даний момент?
Ну, в принципі, дивіться, якщо брати глобально, то це можна вважати, що якимось таким, не хочу сказати, що суперпозитивним, але кроком, що фіксує якісь партнерські відносини України і Сполученими Штатами Америки, що вони заходять в більш такі, ну, таке ділове русло. А тобто це, ну, загальна така канва, але питання ж в наступному, що е, коли заключається будь-яка угода, ми не торкаємося зараз конкретно цієї угоди, а взагалі в бізнесі, між двома державами, між трьома державами, в межах якогось геополітичного альянсу, будь на якому рівні, навіть між двома людьми, завжди виникає перше питання: для чого це робиться?
Ага.
Яка мета цієї угоди? І потім уже можна давати оцінку тому, чи ми досягнули мети, чи ні.